Фанати "Зоряних війн" всього світу в очікуванні. Прем'єра сьомого епізоду стрічки відбудеться в Лос-Анджелесі 14 грудня. А в Манчестері вже цими вихідними фани мають нагоду опинитися в далекій-далекій галактиці.
Усі фанати "Зоряних війн", усі літні люди, молоді люди, ваша мама, ваш тато і я теж. Усе буде точнісінько, як у 1977-му для тих дітей. Так само і у 2015-му це буде нове народження для фільму, і це буде просто дивовижно. Це перезавантаження для нового покоління. Це будуть неймовірні емоції. Це стане частиною їхнього покоління.